Що, друзі, добрий ранок. Я вже прокинувся. Спав так собі, бо дуже було чутно шум з вулиці, вони дуже гучно розмовляють, плюс в домі, коли хтось ходить або десь розмовляє, теж все чуть. Стіни дуже тонкі. Та й біруша десь в мене одна випала, то, коротше, трохи було чутно все. Тут дивлюсь, взагалі я ставлю собі на телефоні режим не турбувати. А це дивлюсь о четвертій ранку дзвінок. Там, якщо типа два чи три рази телефонуєш, то воно типа набирає абонента. І беру трубку, а він, а він каже: привіт, типа, я тебе чекаю, типа, під під'їздом вже, типа, таксист. Я кажу, ну, прекрасно, але, типа, мені таксі не сьогодні треба, а завтра. Він такий, о, типа, sorry, типа, ладно, давай. При тому, що я написав диспетчеру декілька разів, що мені треба на нуль сьоме десяте. Потім я запитав номер водія, типу, щоб я міг, ну, спілкуватися, щоб бути впевненим, що він приїде і все таке. Він мені дав, водій мені пише, я, типа, завтра тебе заберу, типа, не хвилюйся, все туди і сюди. Я йому пишу, мені не треба завтра, бо в мене, типа, виліт сьомого, мені треба сьомого таксі, а не завтра. Він каже, а, окей, типа. І все одно приїхав о четвертій ранку. Ну, дивний якийсь. То я тепер трохи хвилююсь, щоб він завтра приїхав. Бо <laughs> сьогодні приїхав, я не вийшов, а завтра не приїде взагалі. Ну, коротше. Буду, якщо що, встану раніше, напишу йому заздалегідь, приїде він чи ні. Якщо ні, то буду шукати інше таксі, викликати, в мене там є номери і на крайняк Uber. Просто Uber може приїхатися седан, і в седан вже не влізе велосипед. І він спочатку казав двадцять-тридцять євро, а потім, коли я йому скинув, типа, коробка, яка буде, він каже, а, типа, тобі треба велика машина, типа, сорок євро. Ну, думаю, ладно, сорок євро мене теж влаштовує, аби він тільки приїхав, забрав мене. Так що зараз вже запарив собі вівсянку, зробив кофе. Зараз поснідаю і буду вирушати на пошуки коробки.
Що, друзі, перший магазин і зразу вдача. Заїхав в магазин Трек, і в них якраз дві коробки стоїть, стоять на викид. Одна маленька, а одна X-Large. Те, що мені треба. Так що зараз їду додому, завожу байк і йду сюди пішки, напевно. Бо їхати з коробкою буде незручно.
Тому, тому, тому їду. Відвожу байк і йду сюди пішки, бо сюди йти кілометр тридцять чи щось таке, не дуже далеко. Коротше, схожу пішки і потім вже візьму байк і буду кататись. Так що сьогодні мені пощастило, а я дуже нервував на рахунок коробки, бо я був не впевнений, що я зможу знайти її. Але з першого разу і одразу вдача. Так що це класно. Що, друзі, коробочка на базі. Фух, погодка роз'яснюється, трохи спекотно становиться, трохи заманався її нести. Зараз піду схожу до магазину, куплю все необхідне і або поїду одразу кататись, або типа ще щось пообідаю. Подивлюсь, коротше, зараз як бути. Сходив в магазин. Дуже подобається мені цей магазин, називається Меркадона. Це їх якийсь міське, місцевий супермаркет, там дуже багато випічки всякої, дуже багато морепродуктів, м'яса, ковбас, прям дуже всього багато. Взяв собі таку емпанаду європейську з м'ясом. Зараз поп'ю чайка і поїду кататися. В принципі, там собі ковбасу, рибу, хліб на завтра купив, зроблю бутерброди ввечері. Е, так що плюс-мінус я готовий. Єдине, це скотч забув, от блін. Забув скотч, саме головне і забув. Добре, повертатись вже не буду, пізніше. Схожу ввечері тоді. Що, друзі? Поїдемо катнемо по місту Аліканте. Хочу з'їздити на пляж зараз. Єдиний мінус це те, що блін, дощик щось моросить. Походу, не судьба мені покупатися. Але з'їздимо, подивимось, хоч що там. Бо воно щось моросячить прям. Може, напевно, навіть треба було одягати вітровку замість цієї кофти. Добре, ладно, поїдемо, спробуємо. Може, може нормально буде, зараз розігріюсь. Бо так неприємно трошки. Плюс зараз воно все буде вологе.
Що я можу сказати? Що жопа трохи відійшла, я можу принаймні сидіти на ній без кофти, це вже добре. Але ноги, блін, взагалі не проходять, як боліли, так болять. Руки теж, як були онімілі, так і є. Типа я не можу нічого робити нормально. Сумки пристібаю довго, шнурки зав'язую теж довго. Коротше, треба трохи часу, щоб оновитися. Коли поїду, вельчик на сервіс повезу, то запитаю у цього мастера, що він мені порекомендує, що, що саме неправильно в моїй посадці, чому в мене так руки болять після їзди. Бо мені треба з'їздити, мене... Ну, воно типа так само як щолкало, так і щолкало, не, гір... не гірше, не краще, але сама суть, що типа неприємно, не зрозуміло, що воно щолкає. Чорт його зна. Блін, а я так коли ходив за коробкою, наче сонечко вже почало виходити. Я поки навіть сходив, у мене аж е, футболка була мокра. А тут тобі добрий вечір. Дощик і якось прохолодно. Але по прогнозу на вечір має бути ще сонечко. Так що будемо сподіватися, що погода буде гарна пізніше. Тільки що зустрів сусідку по квартирі. Не знаю, на іспанку похожа, схожа. Робила там йогу чи зарядку, я хотів посидіти там, а вона там зайняла ту кімнату. Вона каже, можеш сідати, типа мені все одно, типа мені нормально. Я кажу, та ні, не хочу, піду десь в іншому місці посиджу. На балкончик собі сів, емпанаду цю як захомячив, думав тільки одну з'їм, ну, половинку. В кінці кінців з'їв все, бо дуже смачно, закритий пиріг з курицею, там соус, бешамель, ну, коротше, дуже смачно, мені сподобалося. Круасанчиком зверху заполірував. І все. І пісня бомба. Блін, ну могла б бути погода ще один день нормальна, ну що це таке? Прям перед моїм під'їздом. Я ж хотів політати ще на дроні. Там є прикольна локація, де можна було познімати, подивитися на пляж, яка водичка гарна, коли сонце падає на неї.
Ну нічого, може ввечері сонечко вийде, і я зганяю, що тут їхати. Кілометр до пляжу і я вже на місці. Зараз хочу по набережній проїхатись, подивитись, що там як. Може піду до води, спробую, яка вода. Ось, не знаю, ще хотів би. Може піду в Декатлон, полажу, подивлюсь все ж таки собі якісь шорти гарні з памперсом. Та й просто цікаво, я люблю по спортивним магазинам ходити. Так що може, може піду, якщо буду робити нічого пізніше. Ось. Треба десь знайти ще скотч. Це із основного, що нам треба. Основні завдання. А так, вечеря в мене вже є, треба тільки приготувати. Таксі наче домовився, на ще ввечері напишу, щоб бути впевненим. Коробка є, залишилось тільки все скласти, спакувати і все. І я, в принципі, готовий. На рейс я зареєструвався. Буду сподіватися, що по вазі все пройде, бо тоді було двадцять вісім кілограм, зараз в мене максимум двадцять три може бути по квитку. Але, типа, е, ну, їжі не буде. Щось якусь мелочовку я повикидаю, яка мені не треба. Але все одно я думаю, що на п'ять кілограм точно я не позбудусь так легко. То я думаю, що... Я думаю, що якийсь, е, якась противага буде все-таки не в мою сторону. Ось уже і набережна. Добрий день. А ми отак чик. І прям сюди. Блін, без сумочок так класно їхати взагалі. Легенько крутиться собі, руль не важкий, нічого не падає, нічого нікуди не тягне. Дивіться, яка красива набережна, все в пальмах. Все викладено красивою плиточкою. Зараз треба знайти тільки велодоріжку, щоб то нікого не смущати. Ми сюди поїдемо.
А ось ми вже плавненько доїхали до пляжу. Пляж гарненький. Якщо порівнювати з Валенсією, то мені тут більше подобається. Блін, сюди сміло можна їхати відпочивати в жовтні, просто на пляж, гуляти, їсти ходити. Оце, блін, я розумію, відпочинок. Або у вересні взагалі спокійно можна сюди їхати, без ідей будь-яких питань. Погода гарна, все працює, люди навіть купаються в таку погоду. Друзі, як я обожнюю це морське повітря, це просто щось, якісь спогади з дитинства одразу, як ми їздили з батьками на Азовське море, в Приморськ, там теж так пахло морем. Хоч там було і нудно, але там було спокійно, і я туди з задоволенням поїхав би зараз, бо там такий відпочинок. Вже коли тобі за тридцять, просто гарненький, прекрасний відпочинок. Люди, не дивлячись на погану погоду, просто купаються і насолоджуються життям. Але коли отак стоїш, то воно, в принципі, тепло. І зараз дощу нема, то взагалі тепленько. А подивіться, яка тут краса. Oh my God. Просто насолода. З однієї сторони гора, з іншої сторони море, посередині дерева або пальма. Що може бути краще?
Просто сижу тут вже хвилин двадцять. Дихаю свіжим повітрям, дивлюся на все це і насолоджуюсь. Як вам такий тунельчик для людей і для велосипедистів? З освітленням. Все як треба. Класно. Не знаю, чи є там дорога, але ми зараз спробуємо. Ми ж на гревелі, йопт. Нам, як то кажуть, як солов'ю по херу. Можемо їхати і по ґрунтам, і по грязі, і по піску, і по щебню, і по чому завгодно. Тух-тух-тух-тух. Звідси теж відкривається гарний вид на Аліканте. Красивенько.
Ось так спакував в коробочку все. Завтра ще скотчем домотаю, вже не хочу мотати, бо пізно, щоб не турбувати нікого. Так, обмотав по кругу, завтра ще прийду. З таксистом наче переговорив. Каже, що заїде завтра, так що буду завтра чекати на нього. Фух, ось такий від вийшов у мене відпочинок, відпустка. Сподіваюся, завтра все пройде без пригод. В цілому все так спакував. Рюкзачок у мене буде Там електроніка і їжа. Та й все. Зараз погуляю ще півгодинки, сорок хвилин. Та й буду лягати спати. Так що, всім до завтра.
Що, друзі, як ви можете вже бачити, я в аеропорту. Забрав мене таксист, нормально не підвів, все добре. Зараз буду додатково ще запакую скотчем. Та й буду шукати свою стойку, стійку реєстрації. Буду йти здавати велосипед, щоб бути вже спокійним. Коротше, все, друзі, здав. Так що тепер я можу видохнути і летіти з, зі спокієм додому, бо дуже нервував через здачу, таксі туди-сюди. Коротше, все вийшло, все гаразд. Е, запитала мене на стійці реєстрації, скільки е, важить мій байк. Я кажу, це двадцять три кілограми, плюс-мінус. Вона, а, типа, окей, добре. Тільки що пішов здавати двадцять шість, але ніхто нічого не сказав. А якщо б на стійці реєстрації сказав, що більше, то прийшлось би платити, бо дивлюся, ця авіакомпанія так трохи піддрачує, всі там в чемоданах щось риються, перекладають, не, не дозволяють, щоб більше було кілограмів, ніж має бути. Коротше, що я? Що, пройду всі чекпоінти і буду вже сидіти собі відпочивати. Там вже і поїм, хоча я і поснідав. Не знаю, захочу я їсти чи ні, може перед самим вильотом вже. Коротше, буду йти все проходити. Таксист, красавчик, приїхав, раніше трошки навіть забрав. По таксометру було тридцять євро, але ми домовлялися з е, диспетчером, що буде сорок, так що сорок я і заплатив. Їздять, звісно, вони тут <laughs> на червоний взагалі, похер, типа їде, швидкість по місту вісімдесят сто. Коротше, нормальні типулі.